Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми розпочинаємо знайомство з дизайном. Тема уроку «Річ, образ часу». Ми живемо у світі речей. Це меблі, побутова техніка, посуд, одяг, взуття тощо. Вони створювалися, щоб полегшити людині життя, зробити його комфортнішим, красивішим. Вигадувати нове й зручне надзвичайно цікаво. Нині цим займається чимало людей у різних країнах, організаціях і фірмах. Вони створюють і вдосконалюють предметне середовище. Така творча діяльність називається дизайном, що в перекладі з англійської означає проектувати, креслити, задумувати. Дизайн – це придумування, розроблення нового, зручного для людини красивого предметного середовища. Дизайн став одним із символів сучасної цивілізації. Сферами його застосування є одяг, меблі, техніка, інтер'єр, предмети широкого вжитку, різноманітні види пакувальної продукції тощо. Дизайн поділяють на такі види: промисловий, графічний, ландшафтний.
Із яким видом образотворчого мистецтва споріднений дизайн?
Речі приваблюють нас не тільки зручністю, а й красою. Дизайнер повинен враховувати основні вимоги до формування предметного світу, а саме корисність, надійність, ергономічність, краса. Будь-який промисловий виріб має свою історію, що зумовлює, зокрема, зміну зовнішньої форми. Стілець, телефон, автомобіль зазнали значних змін завдяки розвитку науки й техніки.
Сучасні митці часто виражають своє ставлення до світу речей за допомогою інсталяції. Інсталяція – це мистецтво висловлювати думки, емоції, певні ідеї за допомогою речей.